Норвегія. Тисячолітній дуб. Цьому дубу справді тисячу років. Можете собі таке уявити? Всередині він трошки пустуватий, але листя літом ще є, і жолуді даже навіть. Ось так його підтримують, огорожу, щоб ніхто не міг зайти. Зверху є якісь канати металеві, які теж його стягують. Так що норвежці дбають про свою історію. Ось такий ось він дуб. Це щоб ви зрозуміли, наскільки широкий стовбур. Метрів з два, напевно, в ширину.
Мощанське лісництво. Велет. Велет цей дуб. Висота тридцять метрів, а може і більше. І діаметр не менше метра. Метр двадцять, мабуть. Цьому дубу більше ста років, і ясно, що він материнський тут сам. Тут бага... не багато їх, ну ще там пару десятків є. Гарних дубин. І видно по самому насадженню, що воно материнське. Материнське. Дуби є старі, хтось їх тут, я маю в виду пеньки. Але насадження таких, таких мало, їх нема. Раритетне, унікальне. Дуб, оцей дуб і сосна. Дуб десь діаметром до шістдесяти, сосна десь до вісімдесяти. Так що цікаво, цей дуб обняв і держить сосну. От дивіться. От перше місце, де він її підтримує.
Отам друге місце і за ним третє. Зараз я покажу. Погано видно звідси. О, ну видно трохи. От дуб. Дуб тримає сосну. Сосна набагато вища за нього, майже в два рази. Отака <laughs> незрозуміла річ. Ну як незрозуміла? Помагає та й помагає.